У Галичі вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні, які ціною свого життя змінили історію України. На жалобних заходах була присутня наша знімальна група.
Минуло більше сорока днів з часу трагічних подій вісімнадцятого-двадцятого лютого, під час яких загинули герої Небесної Сотні. Їхню пам`ять галичани вшанували жалобним заходом, який відбувся у районному народному домі.
Не плачте, мамо, бо син ваш своєю кров'ю змив наш гріх, тяжкий гріх, гріх тих довгих років, коли очі були сліпі, а серця незрячі від байдужості.
Під виконання тужливої лемківської пісні «Гей, пливе кача по тисині», що стала неофіційним гімном Небесної Сотні, присутні переглянули кадри поховання в Івано-Франківську євромайданівця, Героя України Романа Гурика.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де
У всіх словах, які звучали цього вечора зі сцени, наголошувалося, що Небесна Сотня загинула за свободу і незалежність України, і сьогодні їм потрібні не тільки наша пам'ять, молитва, але й наші спільні дії, щоб завершити справу революції, побудувати нове справедливе суспільство.
Нехай буде воля Твоя. Сьогодні ми, як ніколи, вшановуючи пам'ять Небесної Сотні, маємо обов'язок і надалі молити Бога і все робити для того, щоб зберегти мир, щоб зберегти єдність нашої країни, щоб ми вміли пошанувати один одного у нашій дорозі і мандрівці до тих чеснот, за які полягла Небесна Сотня. І повинні молити Бога, щоб Господь не допустив і надалі жертв, які зазнала Україна.
Галичани вшанували пам'ять сімох героїв із Небесної Сотні, які походять з Івано-Франківщини, і запалили сім свічок біля символічного знаку. Любов Галько, Андрій Українець, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.